Комісії. Ви забираєте час усіх працівників
Це є мій представник.
Забираєте час ви, тому що ви не даєте мені 2 хвилини, щоб я нормально
центру і перешкоджаєте нашій діяльності.
Це ви втручаєтесь в наш процес, а не ми у вас.
пояснила.
Перепрошую, Наталія Олександрівна. Прочитайте, будь ласка, вимоги типового положення про атестацію. І тоді ведіться відповідно до того, як вас запросили. Вас запросили, вам дали можливість бути.
Ні, ніхто ж не запрошував.
Ні, у типовому положенні
Ставлять перед фактом.
Я сьогодні на одну хвилину, на одну хвилину.
написано, що Алла Яківна може надавати усні та письмові пояснення.
Ви можете їх після
Я зараз хочу відповісти від її
Алла Яківна має
засідання.
імені.
тільки право відповідати.
Після засідання ви
Ні,
Ви представник
можете.
ні.
громадськості.
Ні, я її законна
А і вона
Є, Людмила Анатоліївна, я
представниця.
атестується, правда, людина?
поясню, є нотаріальне доручення, де я маю право покладатись на людину, яка захищає також мої права.
Ну, у суді я можу від її імені говорити, а у вас не можу, да?
Ми не в суді, а це засідання наше.
А у вас більш серйозна
І тут теж є права і обов'язки на
Добре, колеги,
установа, ніж суд.
засіданні.
я прошу вас, Наталія Олександрівна, будь ласка, припиніть перешкоджати діяльності роботи атестаційної комісії.
Я можу відповісти на питання?
Не можете ви відповісти.
Було нормально поставлене питання. Людина не розуміє, що відбувалося тоді. Я можу все пояснити з юридичної точки зору.
Він чудово розуміє, він все чудово розуміє.
Навіщо він тоді ставить це питання,
Тут всі все розуміють.
Я
якщо ви все
Давайте
запитав, я
розумієте?
продовжуємо нашу роботу.
вибачаюсь. Я ж запитав, чому це сталося?
Будь ласка, колеги, від кого є запитання? Ми зрозуміли, ніхто не був.
На той момент Алла Яківна не мала проходити атестацію, тому не мало бути відкритого
Так.
Наталія Олександрівна, за 5 років ніхто з членів атестаційної комісії не відвідав заняття Алли Яківни.
уроку. І її не попередили. Я коротко відповіла. А чому?
Чудово, дякую.
Я не знаю, що у вас тут відбувається. Чому ви не можете відвідати урок?
Але ми могли б відвідати виставки. Алла Яківна, скажіть, будь ласка, ви сказали, що ви готували і була виставка рушників.
Так, була виставка.
Розкажіть, де вона здійснювалась?
У Анни Михайлівни у її музеї. Я робила повністю виставку, навіть і фотки я знімала.
А коли це було? Ви анонсували?
Я вже конкретно не пам'ятаю, коли це було. Це період був уже карантин був, так.
Так у Ганни Михайлівни музей з'явився тільки у цьому році, у вересні місяці. Чи в якому відкрили музей?
У неї був попередній музей, який знаходився
Був карантин.
Ні, ну Алла Яківна може виставляти свої роботи, власне, як приватна особа.
на Михайлівській. Справа в тому, що я є майстром народної творчості спілки народних майстрів.
Просто якби ми знали, ми б відвідали цю виставку. Добре, чудово, дякую.
Тобто я
Питання відповіли. Дякую, Алла Яківна.
Алла Яківна, ваша виставка «Мої рушники» була у 21-му році
Марія Сергіївна. Марія
Можна
проведена.
Сергіївна.
запитання, а які рушники були на цій виставці?
всі рушники і мої дитячі були, тому що тема була поліський рушник, і треба було показати, які характерні рушники в нас на Поліссі. Чим вони характеризуються?
Добре.
Орнаментикою, кольоровою гамою, розмірами, призначення, примінення. Там були навіть колеги із професійного училища текстильних технологій, вони теж переймали досвід. Там було багато представників, там ще виставка була і майстрині, яка займається конкретно вишиванками. І це все ми знімали, це все було.
Ще скажіть, будь ласка, ви закінчили наш педагогічний університет імені Франка. Який освітній рівень ви отримали?
Бакалавр.
Скажіть, будь ласка, Алла Яківна, а протягом останніх 3 років у нашому центрі, згідно вашого напряму, вашого профілю художньо-естетичного, у нас відбуваються семінари, практикуми, методичні об'єднання за участі керівників гуртків і інших територіальних громад, і наших, зокрема. Скільки з таких заходів ви відвідали, чи маєте відповідні сертифікати, і чи взагалі у вас є підвищення рівня вашої самоосвіти, відвідування таких семінарів і методичних об'єднань, сертифікати, бо ми їх не побачили.
По-перше, по відношенню до самоосвіти. То, що я навчалася 4 роки в університеті, це вже є моє підвищення мого рівня і моєї самоосвіти. Участі приймала в методичних об'єднаннях і приймала участь в семінарах як учасник.
Можна назвати, які?
Тому що постійно, я не пам'ятаю датах, у мене я не думала, що це така необхідність буде. Сьогодні мене, ну, задавати такі навіть питання. Тому що участь я приймала.
Угу.
Тому на яких семінарах я приймаю участь, до мене постійно підходять методисти, педагоги, бо майстер-класи і методичні семінари по вишивці завжди давала в центрі я.
Можна?
Да, будь ласка. Я просто працюю в центрі майже 3 роки, ні жодного вашого.
Ну, при вас уже мої роботи і участі не приймають на всеукраїнських, і на обласних. І, ну, це все пов'язано, це все навіть пов'язано і навіть сьогоднішньою атестацією, бо тому що нікого так не атестували, як мене сьогодні.
І ви не проводите семінари.
Всіх 5 хвилин зайшли і вийшли, а мене вирішили, я наче розказала. І є що показати, є що побачити.
Ніхто просто так довго недокладно не розповідав програму.
І роботи тут, які знаходяться, і з якими я працюю, це не примітивні роботи, це не прості роботи. І вони навіть не є початкового рівня. А я працюю з дітьми, де виготовляють роботи середнього і високого рівня. А сьогодні я читаю гуртки початкового рівня, навіть не основного.
Дякую, дякую, Алла Яківна.
Це заниження мого рівня, у першу чергу, і, ну, не дуже гарне відношення до педагога.
Але а скільки у вас збереження контингенту от в гуртку збереглося діток з минулого року? Ви говорите про другий рік навчання.
Про рівень.
Збереглося, і ці дітки ходять.
То скільки чоловік ходить? Ми можемо ставити питання, що це міг би бути другий рік навчання в дітей.
Другий, наче третій рік.
То скільки дітей, конкретне питання?
Ну, я не підраховувала, але діти ходять ці, що навіть ви заходили, коли були присутні, отоді в той день, де 7 чоловік зайшло.
Звичайно, ні, я зараз розкажу, це пов'язано.
Звичайно. Який вік?
Це пов'язано з журналами. Якби ви здали мені, як керівнику відділу, свої журнали минулорічні і цьогорічні,
А, це ви вже...
А ми можемо побачити?
ми могли би побачити.
Марія, а для чого, дивіться, а для чого ми даємо звіт кожних півроку кількість контингенту, де ви подаєте в управління? Там чітко я подаю група і кількість дітей. І перед нами стоїть завдання, ми менше 15 чоловік не маємо права не писати у журнал. То про що тут може мова вестися?
Алла Яківна, тепер можна я відповім, так?
Кількість і імена дітей – це різні речі. Це по-перше.
У жовтні місяці,
По-друге, можна мені договорити? По-друге, ви подаєте звіти тільки те, що хочете ви, те, що вимагаю з вас я, те, що потрібно по роботі. Ви не дослухаєтесь, ви взагалі не ставитесь ні до однієї людини, як до керівника тут. Що б не просили вас подати, ви не подаєте нічого.
Марія, а
Добре, Алла
неправда,
Правда.
Яківна, ви знаєте, що керівник на
неправда.
Правда.
початку року...
Справа в тому, що хто вам мішає взяти журнал і його перевірити?
Алла Яківна, дозвольте.
У жовтні місяці ви викинули Viber, це перший раз.
Алла Яківна, де ваша програма?
Будь ласка, скиньте за вересень і за жовтень групу, сторінку, де тема і дні занять.
Так.
Я вам перекинула, це було в вересні і в жовтні.
Півтора тижні. Півтора тижні я прошу подивитись на вашу програму.
А я вам сказала, якщо ви написали, що в мене програма недоопрацьована, то я повинна відзвітувати на атестації, як вона недопрацьована, для чого виставляти на сайт
Півтора тижні.
Добре,
нашого
Так, я відповім,
гаразд.
центру
можна?
Ви ж педагог.
недопрацьовано, якщо це ви так вважаєте, для чого?
Можна відповісти?
Маша, для чого? Поясніть мені.
Шість місяців назад я вам сказала, що ваша програма має бути доопрацьована відповідно вимог часу і перезатверджена. Ви проігнорували. 2 тижні назад ми з вами спілкувалися у присутності начальника управління. Ви сказали, що як я можу говорити, чи ваша програма доопрацьована чи ні, якщо я її не бачила. Я півтора тижні прошу принести мені і показати програму.
Підійдіть, треба було підійти до мене на заняття, ви б і передивилися ту
Відповіді нуль.
Так ви не
програму.
Алла Яківна.
пускаєте нікого на заняття.
Ну як це я не пускаю?
Добре.
Прийти відвідати, взяти журнал і подивитися, і всім чоловікам відвідати.
Слухайте, я не розумію, у вас що, немає програм освітніх? Ну що, ви издеваетесь, що ли?
Алли Яківни немає. Алли Яківни
А хто у цьому?
А як у вас людина працює?
А хто у цьому винуватий?
А хто цьому винуватий, я не можу
Як вона працює в центрі, якщо у вас немає освітніх програм?
Все, колеги, я прошу вас, будь ласка, ще декілька питань і завершуємо процес. Але я скажу, я як керівник теж не бачила ваших журналів. Ви дуже давно працюєте і маєте такий стаж роботи в центрі. Ви ж знаєте, що на початку року керівник має затверджувати кожен із журналів. Так от до цього часу, рік закінчується, вашого журналів, ваших три групи, тому що ви ведете три групи в центрі, я до цього часу не бачила. Якщо ви зможете нам їх надати, показати сьогодні, ми будемо дуже вдячні. Колеги, ще є запитання?
Да.
Денис Васильович, будь ласка.
Олег, дивіться, я ось тут передивився ваш графік, це ж ви писали, так? Да?
Що?
Оцей графік планування проведення заняття.
Ні, це не я писала.
Хто це писав?
Ну, на той час була Оксана Олексіївна заступником директора по виховній роботі. Ну, я так думаю, що вона розпечатаний чи від руки написаний?
Роздрукований.
Роздрукований? Ну, від руки
Від руки.
Ні.
заповнювала, мабуть, я, а
Ні.
Роздрукований.
розпечатаний Оксана Олексіївна, мабуть.
Ну ви з ним погоджуєтесь?
Чи ні?
Що-що?
Ви з ним, ну, ви його читали, ви знаєте,
Я ж не знаю, що ви там саме мені зараз показуєте. Що ви показуєте?
графік проведення заходів педагогічних працівників.
Ну,
Ваші заходи тут, які ви проводили.
проводили, так.
Ви з ним згідні.
Ну, я не знаю, що ви там хочете мені показати. Що ви саме хочете показати? Раз вони там написані, значить вони проведені.
Проведення уроку майстер-клас, виготовлення квітів, запит конструктор.
А ви звернули увагу, який там рік? Тобто, виходить, всі ті уроки, які ми проводили, вони стосувалися 21-го, 22-го навчального року.
Да, 21, я звернув, я звернув.
А так як вони були анульовані, то наскільки я зрозуміла, що всі ці уроки, вони і відносяться до цієї атестації, яка проходить сьогодні. І я їх обновлювати не повинна була.
Задавайте питання, питання.
Цілком з вами согласен, я читати вмію, дати теж я бачу, це добре.
Ну,
В цей час у нас був карантин.
що?
В області у нас був карантин, і ви тут пишете, що ви використовували презентації в своїх при проведенні занять.
Так, ми пропрацювали на дистанції.
Я не договорив.
Ну, договорюйте.
От мені цікаво, за допомогою яких інноваційних методів і програмного забезпечення було реалізовано показ і створення презентації для даного заняття.
Для даного заняття? Користувалася, сама розробляла, там я їй скидала свої розробки у формі, де я робила скріншоти, перекидала дітям. І цю всю інформацію ми скидали в Classroom на той час. Коли ми проходили, коли ми були на дистанційному навчанні.
Classroom – це платформа для дистанційного заняття. Я вас питаю, за допомогою якого програмного забезпечення була створена презентація. Все, запитань немає.
Ці всі презентації, вони були у мене у Classroom.
Я не питаю, були вони чи не були. Я питаю, за допомогою чого вони створені.
Щоб їх туди викласти, ви маєте їх створити.
Включала камеру на мобільному, показувала руками, як я роблю, і знімала.
І це була презентація. Все, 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 все. Я бачу, ви в цьому некомпетентні, я бачу, ви в цьому некомпетентні,
Що-що?
А ви можете
В чому
питань нема.
поставити так питання, щоб вона зрозуміла, що ви питаєте, якщо вона не
некомпетентні? В чому? Ви конкретизуєте, що ви питаєте?
За
досить
А
допомогою як...
компетентна?
це і є відеоматеріал. Якщо мені показати майстру, як виконувати конкретно процес, виготовляти цю квітку, то для мене найкраще не розказувати пусті слова, а руками показати на камеру, як я виконую, і одночасно коментувати.
Ваш представник попросив задати конкретне запитання.
Це і є презентація роботи.
Алла Яківна, зараз вам переформулюють і буде, можливо, зрозуміліше.
За допомогою якої конкретно програми було створено презентацію для даного заняття?
Ну, якої? От я також не розумію цього питання.
І ваше запитання я не розумію, по-перше.
Бо треба знати програму, колеги.
Програми, якими
В
А програми є різні.
користувалися.
якій програмі створюються
Які?
Програми є різні.
презентації?
То я питаю, якою ви користувалися?
Які?
Як на то пішло, я працюю як керівник гуртка, ви працюєте як методист. У вас це ваша робота.
Ну, наведіть приклади програм різні.
Пропонувати, навчати.
PowerPoint вам
Ну, ви
Наведіть.
відома?
PowerPoint програма яка?
Добре, Алла Яківна.
ні одної, наприклад, де у нас проводилася презентація, навчання від наших методистів, від наших завідувачів,
Відома?
Добре, чудово.
у нас в центрі не
Алла
Алла Яківна,
було.
Яківна, як PowerPoint, вам знайома така програма?
презентацію, онлайн-презентацію ви готували?
Ви працюєте в програмі?
Знайома.
Ви можете зараз нам скласти два слайди в програмі PowerPoint?
Ви Тепер таке питання. До 15 числа ви повинні пройти, перевірити мої знання і це все.
Ні, дайте відповідь.
На атестацію це не проводиться.
Ми намагалися.
Там чітко прописано, що до 15 числа ви повинні оцю провірку, що ви мені зараз устроїте, до 15 числа.
Да, але ж квіточки ви сьогодні нам показуєте. Чому ви нам не показали, не принесли до 15 березня всі ті вироби, матеріали і рушники?
Що саме?
Чому ми зараз маємо з ними ознайомлюватися?
А це повинна комісія атестаційна, а не я повинна до вас йти. Ви повинні до мене йти.
Ви прийшли і принесли нам усе своє надбання, тому до вас запитання.
Тому що я впевнена, що всі оці люди ніколи не бачили тієї роботи, яку я роблю і формі,
Добре, гаразд. Алла Янівна, ви не погоджуєтесь у характеристиці, що ви не володієте дистанційними формами роботи. Назвіть, будь ласка, програми,
Та не програма, просто на яких платформах ви реалізовуєте свої роботи.
на яких платформах ви організовуєте дистанційну форму роботи з дітьми.
яка нам була запропонована управлінням. Тому що коли почалася
У нас управлінням нічого не було
Конкретно, ми задали конкретне
ні,
запропоновано.
запитання.
нам зробили розпечатки і запропонували, що ви повинні працювати на платформі Classroom, де ви повинні виставляти всі свої роботи згідно темам.
Про яке управління йде мова? Скажіть.
Отак ми і працювали.
Classroom – це не платформа.
А вже у цьому навчальному році ви на нараді сказали, що в нас очна форма навчання.
Ми не працюємо в платформі.
І я проводила свої заняття в очній формі.
Це не платформа прямо.
І свою методичну роботу не приписуйте мені, бо то ваша робота. Ви повинні методично займатися.
Це не моя робота. Я вам нічого не повинен.
І чому я один зрозуміла, чому ви мені написали, що я повинна виставити в електронному варіанті свою програму на сайт. Це ваша робота, електронний варіант.
Так в мене немає її.
Я працюю як керівник.
В мене немає програми.
Моя робота практична робота, ваша бумажна.
В мене немає вашої програми, щоб я виставила.
Вона у вас має бути. Закриваємо це питання.
Має бути, то ваші проблеми.
Добре, забуваємо, колеги.
Вона має бути.
Добре, останнє запитання і переходимо, щоб не створювати. Марія Сергіївна.
Це просто одне уточнення, це не управління освіти дало рекомендацію.
З управління освіти була людина-методист,
Ні.
Алла Яківна,
яка...
Це була керівник гуртка.
ми вже 2 роки департамент освіти. Методисти в департаменті не працюють.
Я не знаю, як зараз ви
Це керівник нашого
Ні, не.
називаєтеся. Я не знаю, як ви зараз називаєтеся згідно...
гуртка була. Це Пустова Світлана Анатоліївна. Це керівник гуртка. Ні.
Можна в мене, Алла Яківна, в мене до вас питання про компетентнісному підходу. Чому? Тому що ми бачимо вашу майстерність, ваше вміння працювати взагалі як майстер. Але заклад позашкільної освіти – це не майстерня. Це виховний заклад, освітній виховний заклад. Так? Тому тут першочерговим стає морально-етичні засади педагога і наскільки він може спланувати свою роботу і захопити тим. Це інструмент, вишивка – це інструмент, квітку зробити – це інструмент, а основа – це виховний процес, за який за цим стоїть. Тому я хочу спитати зараз вас про які основні у вас пріоритети на морально-етичні засади педагога у позашкільному закладі. Можливо, це трошки нас зніме напругу зараз Тут, де ми перебуваємо, і загалом пролє на ситуацію. Бо те, що виникло, це воно не тут виникло. Воно виникло раніше.
Професіоналізм, перше моє відношення.
Будь ласка.
Людина повинна професійно відноситися до своєї об'єму роботи. Вона повинна вміти робити те, що відповідає посадовим інструкціям. І я їх відповідаю. Людина повинна мати культуру, етику, естетику, правильне поводження, не пресувати, не знущатися. Навіть ось сьогодні відношення до мене, я ж дивлюся, яке бажання, ну, щось таке запитати, що й сам не знаю, але щось буду питати. То твоя робота сьогодні працювати, Денис, з цими програмами, бо ти за це получаєш.
Не твоя, а ваша, по-перше.
Ні, а сміятися з людини, яка тестується, це взагалі низько.
Ти получаєш за це заробітну плату, а я за те, що я працюю ось тут з дітками і їх навчаю, а не вивчаю твої
Ви сидите разом смієтеся, ви що, народ?
А за що я заробітну плату получаю?
програми. Розумієш?
Я завідувач спортивно-туристського відділу.
Все, все,
Добре, все, ми не почули. Ми не почули, колеги.
Що ви саме не почули?
Відповідь на запитання Наталії Федорівни.
Я сказала, професіоналізм, культура, у першу чергу, порядність людська, чесність.
Була відповідь, я почула.
Це те, чому повинен відповідати в першу чергу педагог.
Може, ви не слухали?
Як він може сьогодні працювати, як в нього професіоналізму ноль, порядності, чесності у роботі.
Це про кого ви зараз?
Мабуть, про всіх.
А я в общому кажу.
А ми зараз про вас говоримо.
А чомусь ви це все приписуєте, я не знаю мені. Я відповідаю своїй роботі, я свою роботу люблю, я працювати вмію. І мене немає все освоїти, все те, що ви знаєте. Ви не знаєте і частинку того, що я знаю, і вмію, і можу. І в мене ще таке питання. Я одно не розумію, як можуть бути присутні люди на атестаційній комісії, які самі ні разу не атестувалися, ні разу, які працюють у закладі не повний рік, ну рік-півтори, які навіть працюють не у спеціальності, які не мають ні відповідної освіти. Ну, це, я вважаю, що це
Алла Яківна.
Алла Яківна, це таке життя зараз.
неправильно. Так не може бути, так не може бути.
Це зараз таке життя.
А це стосується до багатьох членів нашої комісії.
Ви знаєте про фаховий голод. Алла Яківна, давайте емоції знімемо, нам треба продовжувати, у нас ще багато сьогодні справ. У нас сьогодні ще два заходи є, окрім того, тому нам треба поспішати.
Ну то продовжуйте, в чому справа?
Так. Так.
Колеги, більш запитань до Алли Яківни немає, ви готові зробити своє рішення, так?
А у мене є питання, можна?
Ні, не можна, Наталія Олександрівна, не можна.
Одне питання. У вас були курси організовані для педагогів з використання дистанційних технологій?
У нас немає запитань, тому прошу, згідно заяви,
Були, да?
Не були.
Скільки разів, в якому?
Не були.
Інститут влаштував.
будь ласка,
Не були.
Алла Яківна брала участь в них?
можете запитати у Кеснер Юлії Петрівни, у неї є сертифікат. Вона знайшла, де пройти, і можете запитати.
Вона не в центрі проходила, я наскільки я знаю.
Ну, саме Алла Яківна мені цікаво, вона проходила їх чи ні?
У нас немає обмеження зараз у педагогів для саморозвитку і самопідвищення своєї кваліфікації.
Я вважаю, якщо у нас є штатні одиниці, такі
Ні, адміністрація також має
Ну, ви
люди.
цим питанням займатися.
вважаєте так, а насправді є інші позиції.
Да, це особиста моя думка, так.
Так, будь ласка,
Добре,
Я з нею повинна
вважайте.
колеги, я прошу вас перейти до голосування.
считатися.
Згідно заяви Алли Яківни, Про підвищення тарифного розряду присвоєння, що у Алли Яківни на сьогоднішній день 11-й тарифний розряд, вона просить підвищити 12-й. Тому у нас немає 13-го тарифного розряду.
13 я писала. На 13 розряд. Є тарифний розряд 13. Я повністю продивилася положення, є 13
В інструкції про порядок начислення заробітної плати є 13-й.
Це вашу компетентність, про яку я вас запитувала.
розряд.
Для керівника гуртка найвищий тарифний розряд 12-й. Тому ви ще раз,
13 вже, Наталя Федорівна.
А на який документ ви посилаєтесь? Ми посилаємося на інструкцію про порядок начислення заробітної плати.
гаразд, посилайтесь.
Там 11, 12, 13
А я вам кажу, 12-й тарифний
А ми посилаємось на типове положення про
розряд, якщо є освіта вища.
13-й в заввідділу.
атестацію, згідно якого ми атестуємо керівника
Ви що?
А в типовому положенні не написано, який тарифний розряд присвоюється.
гуртка. Будь ласка, колеги, хто за те, щоб Аллі Яківні присвоїти 12 тарифний розряд? Хто за? Хто проти? Утримались? Одноголосно. Усі проти. Поставлю запитання друге. Хто за те, щоб проголосувати за відповідність займаній посаді Нечипорук Алли Яківні, залишити їй 11-й тарифний розряд і
Так, я подавала на звання методиста.
за умови виконання заходів, визначених атестаційною комісією. Хто за те, щоб Нечипорук Алла Яківна відповідає займаній посаді із підтвердженням раніше встановленого 11-го тарифного розряду за умови виконання заходів, визначених атестаційною комісією. Хто за, прошу проголосувати. Хто проти? Одноголосно. Дякую. Які у вас ще є питання, Алла Яківна?
Ну, питання, про які заходи йдеться.
І зачитаю.
Мгм.
Підготувати і провести відкриті заняття із застосуванням інформаційних засобів навчання. Тому що ніхто з членів атестаційної комісії не був присутній на жодному відкритому занятті, і, як свідчить характеристика Алли Яківни, вона не володіє інформаційними засобами навчання. Друге. Привести навчальні програми гуртків сувенірний та художня вишивка у відповідність до вимог типової освітньої програми закладу позашкільної освіти, затвердженої наказом Міністерства освіти і науки України від 5 січня 2021 року номер 17. Третє. Активізувати діяльність щодо підвищення цифрової грамотності, освітнього та фахового рівня педагогічної майстерності, взяти участь у роботі методичних об'єднань з профілю гуртків, семінарах, практикумах, творчих майстернях, дотримуватись етичних норм поведінки, що відповідають громадському статусу педагога. Дякую, друзі.
Я не згідна з вашим, по-перше, рішенням.
Рішення прийнято. У вас є згідно типового положення.
Оцінка зроблена несправедлива, тому що, аналізуючи роботу, за скільки років я тут працюю, я ще такого відношення і ставлення до педагога я не бачила.
Алла Яківна, згідно.
Я розумію ваші особисті амбіції, які ви сьогодні вирішили отут на цьому зібранні показати свої відношення.
Дякую, колеги. До побачення.
Треба навчитися дослуховувати людей до кінця, а не перебивати їх і робити так, як вам цього хочеться.